Земельну комісію дев'яносто першої чергової сесії восьмого скликання, яка відбудеться двадцять четвертого грудня двадцять четвертого року. Дивимося, що у нас тут. Шосте питання наше про затвердження порядку виявлення, взяття на облік, збереження і використання безхазяйного нерухомого майна та відмерлої спадщини на території Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади. Є пропозиція з- на розгляд сесії це питання винести.
Кириченко за.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за. Так, наступне, що у нас тут є? п'ятнадцяте питання. Про погодження наміру на встановлення тимчасового металевого гаража збірного типу Амбразевичу Володимиру Олеговичу. Пропозиція на розгляд сесії.
На розгляд давайте. Да, Кириченко за.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за. шістнадцяте. Про погодження наміру на встановлення тимчасового металевого гаража збірного типу Демченку Олександру Сергійовичу. Пропозиція на розгляд сесії.
Кириченко за.
Шевченко за.
Є.
Марченко за.
Темненко за. сімнадцяте. Про погодження наміру на встановлення тимчасового металевого гаража збірного типу Пуско Інні Олександрівні. Пропозиція на розгляд сесії.
Кириченко за.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за. вісімнадцяте. Про погодження наміру на встановлення тимчасових металевих гаражів збірного типу Гаврасенку Олександру Кузьмовичу. Пропозиція на розгляд сесії.
Кириченко за.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за. дев'ятнадцяте. Про погодження наміру на встановлення тимчасового металевого гаража збірного типу Капущак Світлані Миколаївні. Пропозиція на розгляд сесії.
Кириченко за.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за.
Я вибачаюся, а це вісімнадцяте, а чому множество, ну, тимчасових металевих, то що ще
Про...
Ну це ж це ж не я випав, я тому це сказав.
двоє хочуть? Це що тут не один гараж? Ну, хорошо, на сесію, да.
На розгляд сесії вже проголосував.
Ні, ну я вообще.
Про погодження наміру на встановлення тимчасового металевого гаража збірного типу Литвину Леоніду Леонідовичу. Пропозиція на розгляд сесії.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко, Темненко за.
Шевченко за.
двадцять перше. Про погодження наміру на встановлення тимчасового металевого гаража збірного типу Мелешку Володимиру Петровичу. Пропозиція на розгляд сесії.
Кириченко за.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за. двадцять друге. Про погодження наміру на встановлення тимчасового металевого гаража збірного типу Тищенку Володимиру Олександровичу. Пропозиція на розгляд сесії.
Кириченко за.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за. двадцять третє. Про погодження наміру на встановлення тимчасового металевого гаража збірного типу Трояну Олександру Вікторовичу. Пропозиція на розгляд сесії.
Кириченко за.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за. двадцять четверте. Про погодження наміру на встановлення тимчасового металевого гаража збірного типу Шишенку, Шишенку Олегу Анатолійовичу.
Кириченко за.
Пропозиція на розгляд сесії.
На розгляд.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за. двадцять п'яте. Про погодження наміру на встановлення тимчасового металевого гаража збірного типу Шкарбань Ірині Васильівні. Пропозиція на розгляд сесії.
Марченко.
Кириченко за.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за. двадцять шосте. Про погодження наміру на встановлення тимчасового металевого гаража збірного типу Губакому Миколі Івановичу. Пропозиція на розгляд сесії.
Кириченко за.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за. двадцять сьоме. Про погодження наміру на встановлення тимчасового металевого гаража збірного типу Крисяку Павлу Олександровичу. Пропози-, Пропозиція на розгляд сесії.
Фамілія така.
Кириченко за.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за. двадцять восьме. Про погодження наміру на встановлення тимчасового металевого гаража збірного типу Нараєвському Анатолію Миколайовичу. Пропозиція на розгляд сесії.
Кириченко за.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за. двадцять дев'яте. Про погодження наміру на встановлення тимчасового металевого гаража збірного типу Пилипенку Олександру Володимировичу. Пропозиція на розгляд сесії.
Кириченко за.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за. тридцяте. Про погодження наміру на встановлення тимчасового металевого гаража збірного типу Полствин Роману Анатолійовичу. Пропозиція на розгляд сесії.
Кириченко за.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за. тридцять перше. Про затвердження плану роботи міської ради на перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. Пропозиція на розгляд сесії.
Марченко за.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. Потім три... Анатолійович, тридцять п'яте.
тридцять п'яте, да.
Це ваше читаю.
Про затвердження програми заходів з землеустрою на цільові кошти міської ради. Там, якщо відкриєте проекти, там буде це всі кошти, які передбачаються на розроблення техдокументації, на розроблення нормативних грошових оцінок, на розроблення.
Є пропозиція погодити.
Тобто всі документи, які ми будемо робити, зараз його розділити, воно було в одній програмі бухгалтерії, зараз треба окремо розробили ми програму чисто на земельні, по земельних питаннях, на землеустрій.
Угу.
Пропозиція погодити.
Кириченко за.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за. тридцять сьоме. Про бюджет Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Пропозиція є?
На розгляд сесії.
На розгляд.
На розгляд сесії.
Розгляд сесії.
Темненко за.
Кириченко за.
Марченко за.
Шевченко за.
тридцять восьме, Анатолійович, читайте, це теж ви.
Нічого.
Та ні, це ж це значить ж.
Це я так.
Розробник.
Козаченко розробив.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Козаченко. тридцять восьме. Про надання дозволу на...
А, якщо розробник.
Та читай.
Хорошо.
А, читай розробник, точно.
Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки комунальної форми власності, яка перебуває в оренді Луценка Юрі, Юрія Івановича згідно договору оренди Б Н від двадцять дев'ятого дев'ятого дві тисячі п'ятнадцятого року площею три дев'яносто два п'ятдесят чотири га, розташована на території Корсунь-Шевченківської міської ради в місті Корсунь-Шевченківський за межами населеного пункту Черкаського району Черкаської області.
Є пропозиція погодити.
Кириченко за.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за.
тридцять дев'яте. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки комунальної форми власності, яка перебуває в оренді Луценка Юї згідно договору оренди від двадцять дев'ятого дев'ятого дві тисячі п'ятнадцятого року площею вісімнадцять нуль сім вісімдесят один га, розташована на території Корсунь-Шевченківської міської ради в місті Корсунь-Шевченківський за межами населеного пункту Черкаського району Черкаської області.
Є пропозиція погодити. Таке саме.
Кириченко за.
Марченко за.
Шевченко за.
сорокове. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки комунальної форми власності, яка перебуває в оренді громадянина Луценка Юї згідно договору оренди від двадцять дев'ятого дев'ятого дві тисячі п'ятнадцятого року площею дев'ятнадцять нуль чотири п'ятнадцять га, розташована на території Корсунь-Шевченківської міської ради в місті Корсунь-Шевченківський за межами населеного пункту Черкаського району Черкаської області.
Є пропозиція погодити.
Кириченко за.
Марченко за.
Шевченко за.
сорок перше. Про надання дозволу виконавчому комітету Корсунь-Шевченківської міської ради на розроблення технічної документації щодо поділу земельної ділянки комунальної власності загальною площею сім п'ятдесят шість сорок два га, розташована на території Корсунь-Шевченківської територіальної громади за межами населеного пункту в місті Корсунь-Шевченківський Черкаського району Черкаської області.
Є пропозиція на розгляд сесії.
Кириченко за.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за.
сорок друге. Про надання дозволу на виконавчому комітету Корсунь-Шевченківської міської ради на розроблення технічної документації щодо поділу земельної ділянки комунальної власності загальною площею дев'ять нуль га, розташована на території Корсунь-Шевченківської територіальної громади за межами населеного пункту міста Корсунь-Шевченківський Черкаського району Черкаської області.
Пропозиція на розгляд сесії.
Кириченко за.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за.
сорок третє. Про надання дозволу виконавчому комітету Корсунь-Шевченківської міської ради на розроблення технічної документації щодо поділу та об'єднання земельних ділянок комунальної власності, розташованої на території Корсунь-Шевченківської територіальної громади за межами населеного пункту міста Корсунь-Шевченківський Черкаського району Черкаської області.
Є пропозиція на розгляд сесії.
Кириченко за.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за.
сорок четверте. Про надання дозволу виконавчому комітету Корсунь-Шевченківської міської ради на розроблення проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки комунальної форми власності площею два гектари, розташованої на території Корсунь-Шевченківської територіальної громади за межами населеного пункту місто Корсунь-Шевченківський Черкаського району Черкаської області.
Пропозиція на розгляд сесії.
Кириченко за.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за.
сорок п'яте. Про надання дозволу виконавчому комітету Корсунь-Шевченківської міської ради на розроблення проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки комунальної форми власності площею сім п'ятдесят шість сорок два га, розташованої на території Корсунь-Шевченківської територіальної громади за межами населеного пункту місто Корсунь-Шевченківський Черкаського району Черкаської області.
Пропозиція на розгляд сесії.
Кириченко за.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за.
сорок шосте. Про надання дозволу виконавчому комітету Корсунь-Шевченківської міської ради на розроблення проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки комунальної форми власності площею дев'ять гектарів, розташованої на території Корсунь-Шевченківської територіальної громади за межами населеного пункту місто Корсунь-Шевченківський Черкаського району Черкаської області.
Пропозиція на розгляд сесії.
Кириченко за.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за.
сорок сьоме. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування об'єднанню співвласників багатоквартирного будинку номер чотирнадцять по вулиці Хойницька, чотирнадцять в місті Корсунь-Шевченківський Черкаського району Черкаської області орієнтовною площею нуль двадцять чотири га.
Пропозиція погодити.
Кириченко за.
Це де це вона, ця Хойницька?
Марченко за. Хойницька, це була сесія, то вони
Сусідній дом.
Шевченко за.
на постійне користування.
Темненко.
Темненко за.
сорок восьме. Про надання дозволу на розробку технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва спадкоємцю земельної частки паю Харченко Т І, яка розташована на території Корсунь-Шевченківської міської ради Черкаського району Черкаської області за межами населеного пункту село Сотники.
Пропозиція погодити.
Кириченко за.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за.
сорок дев'яте. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства у приватну власність Дерев'янко Н Н орієнтовною площею два гектари, розташованої по вулиці Транспортна, сімдесят три в місті Корсунь-Шевченківський Черкаського району Черкаської області.
Пропозиція погодити.
Кириченко за.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за.
п'ятдесяте. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства у приватну власність Дерев'янко А І орієнтовною площею два гектари, розташованої по вулиці Транспортна, сімдесят три А в місті Корсунь-Шевченківський Черкаського району Черкаської області.
Пропозиція погодити.
Кириченко за.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за.
п'ятдесят перше. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею нуль нуль дев'ятсот сімдесят п'ять га, цільове призначення якої змінюється, земельна ділянка комунальної власності Корсунь-Шевченківської міської ради, розташованої в місті Корсунь-Шевченківський по вулиці Ярослава Мудрого, сімдесят два, Черкаського району Черкаської області.
Пропозиція погодити.
А що на що міняють?
Там були з- е, землі запасу, я так розумію, на комерційне, там кіоски зараз.
Це коло профцентру,
Коло профцентру.
А, я, по, я, по- я понял.
кав'ярня Бабенко чи.
Мгм, да, да. Підтримати. Кириченко за.
Марченко за.
Шевченко за.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки
Темненко.
За. Там троє хватить.
комунальної власності, власності, на яку поширюється право строково платного сервітуту для розміщення тимчасових споруд малих характерних форм Стризі О А, розташованої по вулиці Гіфорська, п'ятнадцять А, в місті Корсунь-Шевченківський, Черкаського району, Черкаської області, площею нуль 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 вісімдесят п'ять га.
Я на комісію хочу.
Пропозиція погодити.
Кириченко за.
Марченко за.
Шевченко за.
За.
Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки площею два дев'яносто два п'ятдесят чотири га, розташованої Черкаська область, Черкаський район, Корсунська міська територіальна громада, що відводиться в оренду Калаберді Н П.
Пропозиція погодити.
Кириченко за.
Марченко за.
А де це ці три гектари? Це що це?
Де між райбазаром.
А, Шевченко за.
Темненко за.
Про затвердження технічної документації землі щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянину Бабенко М М в місті Корсунь-Шевченківський по вулиці Чубинського, сто двадцять сім, Черкаського району, Черкаської області, площею нуль десять га.
Пропозиція погодити.
Кириченко за.
Шевченко за.
Марченко за.
Це хата ж, правильно?
Темненко за.
Да, да. Про затвердження технічної документації землі щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянину Бевзу М Д в місті Корсунь-Шевченківський, вулиця Хутірська, вісімдесят чотири, Черкаського району, Черкаської області, площею нуль нуль сімсот сорок п'ять га.
Пропозиція погодити.
Кириченко за.
Марченко за.
Та Шевченко за.
Темненко за.
п'ятдесят шість. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюються права суборенди сервітуту ФОП Бровченко Є В в місті Корсунь-Шевченківський, вулиця Шевченка, біля центрального перехрестя Черкаського району, Черкаської області, площею нуль два нуль десять га.
Є пропозиція погодити.
Да, Кириченко за. А чого так сложно написано це?
Марченко за.
Права суборенди, сервітуту.
Ну так технічки.
Да.
Так, хто там? Шевченко за.
Це формується земельна ділянка чи ні? Вона з кадастровим номером сформована?
Там сформована ділянка, це ми виділяємо конкретно вже, де буде сам, саме майно, де кіоск там.
Угу. Кириченко за.
Про п'ятдесят сім.
Наступне.
Про затвердження технічної документації землі щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянина Ганзенко О М в місті Корсунь-Шевченківський, вулиця Хутірська, п'ятдесят шість А, Черкаського району, Черкаської області, площею нуль нуль шістсот шістдесят п'ять га.
Пропозиція погодити.
Кириченко за.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за.
п'ятдесят восьме. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянині Даценко В В в місті Корсунь-Шевченківський, вулиця Чубка, чотирнадцять, Черкаського району, Черкаської області, площею нуль нуль шість га.
Є пропозиція погодити.
Кириченко за.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за.
п'ятдесят дев'яте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянину Дерев'янко Н М в місті Корсунь-Шевченківський, вулиця Дружна, п'ятдесят шість, Черкаського району, Черкаської області, площею нуль десять га.
Дружний вокзал.
Да.
Угу.
Пропозиція погодити.
Кириченко за.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за.
шістдесят. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянину Дорошенко Н О в місті Корсунь-Шевченківський, вулиця Захисників України, шістдесят два, Черкаського району, Черкаської області, площею нуль десять га.
Пропозиція погодити.
Кириченко за.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за.
шістдесят перше. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянину Дорошенко С І в місті Корсунь-Шевченківський, вулиця Богуна, сімдесят п'ять, Черкаського району, Черкаської області, площею нуль десять га.
Пропозиція погодити.
Кириченко за.
Марченко за.
Шевченко за.
Саша.
Темненко за.
шістдесят друге. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Криворот Л С в місті Корсунь-Шевченківський, вулиця Хутірська, дев'ятнадцять, Черкаського району, Черкаської області, площею нуль нуль шістсот сімдесят три га.
Є пропозиція погодити.
Кириченко за.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за.
шістдесят третє. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянину Линник Л С в місті Корсунь-Шевченківський, вулиця Захисників України, двадцять три, Черкаського району, Черкаської області, площею нуль десять га.
Пропозиція погодити.
Кириченко за.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за.
шістдесят четверте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянину Мазуру О С в місті Корсунь-Шевченківський, вулиця Віталія Перехреста, сорок два, Черкаського району, Черкаської області, площею нуль десять га.
Пропозиція погодити.
Кириченко за.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за.
шістдесят п'яте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянину Максименко А В в місті Корсунь-Шевченківський, вулиця Каштанова, сто шість, Черкаського району, Черкаської області, площею нуль десять га.
Пропозиція погодити.
Кириченко за.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за.
шістдесят шосте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянину Мироненко В В в місті Корсунь-Шевченківський, вулиця Чубинського, сто двадцять два, Черкаського району, Черкаської області, площею нуль десять га.
Пропозиція погодити.
Кириченко за.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за.
шістдесят сьоме. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянину Нараївський Н П та Крисяк В І в місті Корсунь-Шевченківський, вулиця Івана Гречухи, вісімнадцять, Черкаського району, Черкаської області, площею нуль нуль сімсот сімдесят чотири га.
Пропозиція погодити.
Кириченко за.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за.
шістдесят восьме. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянину Петриченко Л І в місті Корсунь-Шевченківський, вулиця Богуна, двадцять два, Черкаського району, Черкаської області, площею нуль десять га.
Є пропозиція погодити.
Кириченко за.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за.
шістдесят дев'яте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Семененко О С в місті Корсунь-Шевченківський, Чубинського двісті тридцять дев'ять, Черкаського району, Черкаської області, площею нуль десять га.
Є пропозиція погодити.
Кириченко за.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за.
сімдесяте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянин Симоненко О Д в місті Корсунь-Шевченківський, Чубинського сто двадцять чотири, Черкаського району, Черкаської області, площею нуль нуль п'ятсот дев'яносто га.
Пропозиція погодити.
Кириченко за.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за.
сімдесят перше питання треба зняти із сесії, тому що воно буде на позачерговій розглядатися, це питання новеньке.
Угу.
сімдесят друге. Про затвердження техні...
Знято, да?
А, проголосувати ж, проголосувати ж.
Нема за заперечень.
Ні, то проголосуйте.
Темненко за. За зняття.
Марченко за.
Шевченко за.
сімдесят друге. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Шоніній Н В в місті Корсунь-Шевченківський, вулиця Чубинського, сто сімдесят сім, Черкаського району, Черкаської області, площею нуль десять га.
Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
Марченко за.
Валік.
Е, Шевченко за.
Темненко за.
сімдесят третє. Про проведення земельних торгів у формі аукціону з продажу права оренди земельних ділянок.
Ух ти.
Пропозиція підтримати.
А це де Степаненко не проголосували, виносимо на аукціон.
А
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за.
Шевченко за.
Наступне.
сімдесят четверте. Про скасування пункту один додатку номер два рішення виконавчого комітету Корсунь-Шевченківської міської ради від шостого дванадцятого дві тисячі першого року номер двісті сорок п'ять про передачу земельних ділянок у приватну власність.
Це людина відмовляється. Да?
Да, ця людина відмовляється від земельної ділянки.
Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
Марченко за.
Е, Шевченко за. А, це цей Урлін, да?
Темненко за.
Урлін, да. сімдесят п'яте. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з метою встановлення земельного сервітуту Бровченко Є В по вулиці Ярослава Мудрого біля багатоквартирного будинку двадцять чотири в місті Корсунь-Шевченківський, Черкаського району, Черкаської області площею нуль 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 тридцять га.
Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за.
сімдесят шосте. Про надання дозволу виконавчого комітету Корсунь міської ради на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності загальної, загального користування орієнтовною площею нуль п'ятнадцять га, розташованої по вулиці Шевченка в місті Корсунь-Шевченківський, Черкаського району, Черкаської області.
Пропозиція підтримати.
Та де вона буде інвентаризація чи що?
Напроти міської ради.
Ага.
Подождіть, я, я просто. Що, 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 скажи ще раз, що це буде?
Інвентаризація.
Інвентаризація земельної ділянки.
Угу. А це хто?
Це де це, як де це ця ділянка?
Напроти міської ради стоянка, да.
Стояв.
А, там.
Мгм.
Та хтось хоче в оренду її взяти?
Ну, поки невідомо, але ми хочемо сформувати її, щоб вона була сформована.
Ні, то підстава для інвентаризації, яка у нас. Хтось заявник є?
Е, Звер, звернення є, да.
Від кого?
Від Агрорусі.
Угу. Да, я за. Кириченко за. Пропозиція підтримати.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за.
сімдесят сім. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки К П «Тепломережа» площею нуль нуль чотириста сімдесят п'ять га у постійне користування, яка розташована по вулиці Благовісна, вісімдесят дев'ять один, в місті Корсунь-Шевченківський Черкаського району Черкаської області.
Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки К П «Тепломережа» площею нуль нуль п'ятсот сімдесят шість га у постійне користування, яка розташована по вулиці Олександра Олеся, шість, дроб один, в місті Корсунь-Шевченківський Черкаського району Черкаської області.
Це котельня, короче?
Да.
Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
Марченко за.
Шевченко за.
сімдесят дев'ять. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у постійне користування К П «Тепломережа» площею нуль двадцять шість вісімдесят три га, яка розташована по вулиці Щербака, один один, в місті Корсунь-Шевченківський Черкаського району Черкаської області.
Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
Марченко за.
Шевченко за.
Це питання вичерпано. Комісія завершена.
Різне, може, в когось є.
Не було ж тут, ні?